Всім привіт! Сьогодні я вирішила продовжити тему фотографій і показати, як я оброблюю фотографії в графічному редакторі. Зліва ви можете бачити фото до обробки, а справа вже після обробки. Ціль моїх знімків – це максимально реалістично передати колір виробів. Тому я не використовую якісь художні фільтри, я не використовую якусь надто глибоку ретуш фотографій. Все, що я використовую, це корекцію кольору, масштабування, просто щоб підкреслити всю красу вироба. Для корекції фотографії я використовую здебільшого мобільний додаток Snapseed. Вважаю його одним із найкращих серед усіх мобільних додатків. І зараз я вам покажу функції, які я в ньому використовую. Отже, заходимо в додаток і відкриваємо фото. Відкрити з пристрою. Шукаємо фото, яке хочемо відредагувати. Далі натискаємо на кнопку «Інструменти». В цьому віконечку вибираємо для початку «Обрізати». Тепер обрізаємо фотографію до потрібного нам формату. Для Instagram зручно брати квадрат або ж формат 4:3. І далі, перетягуючи за куточок, приводимо фотографію до того вигляду, до якого нам подобається. Далі знову йдемо в інструменти і натискаємо «Редагувати». Знизу обираємо ось ці повзунки і там бачимо яскравість, контраст, насиченість і інші параметри. Тягнемо повзунок вправо або вліво, висвітлюючи або навпаки затемнюючи фотографію. Але не переборщіть, щоб не спотворити реальні кольори. Далі йдемо в світло і так само ще трошки висвітлюємо фотографію, ну або затемнюємо, як вам подобається. Після цього йдемо в тіні і так само доводимо фотографію до того вигляду, щоб воно нам подобалось. Теплі відтінки тут ми або робимо фотографію теплішою, або холоднішою, залежно від стилю нашої сторіночки. Клацаючи на фотографію, ви можете подивитися, як воно було і як стало.
Було, стало. Далі йдемо в інструменти і обираємо фрагменти. Якщо перед цим ми редагували повністю всю фотографію, то зараз ми можемо точково вибрати лише окремі ділянки. Зліва фотографії я вибираю сірий фон і там підкручую яскравість, щоб зробити його менш сірим і більш світлим. Ставимо такі точки, одну точку, другу точку і точково підкручуємо там яскравість. Використовуючи цю точкову корекцію, ви можете так само підкрутити насиченість, наприклад, лапкам або тілу іграшки, дивлячись, що вам потрібно. Ще серед цих інструментів можна використати розмиття. Обираємо з допомогою цього кружечка точку різкості. Ось. І далі радіуси, перехід, розмиття. Зараз я ще хочу висвітлити трошки око курчатці, бо воно там трошки затемне. Додам максимальної яскравості. І ще візьмемо віньєтку і ще більше висвітлю кути. Можна їх затемнити, це все залежить від вашого стилю фотографій. Я трішки висвітлю. Якщо фотографія вас влаштовує, натискайте «Експортувати» і далі «Зберегти». Що є дуже цінним, що якщо вам потрібно відредагувати ще одне фото, то вам достатньо загрузити цю фотографію, натиснути на кнопочку «Стилі» і там обрати останні. І тоді всі налаштування, які були зроблені перед цим, застосуються до нової фотографії. Зберігаємо і маємо вже готову фотографію. Ось так було і стало. Ще хочу показати про такий корисний інструмент, як точкова корекція. Використовується він для того, щоб прибрати якесь зайве сміття на фото. Наближаємо нашу фотографію і бачимо, що з'являється ось такий кружечок. І далі ми цим кружечком водимо по тому, що ми хочемо прибрати. І таким чином ми наче замальовуємо те, що нам не потрібне, оточуючими кольорами. Проводимо цим кружечком декілька разів по одному тому самому місцю, щоб максимально розтушувати і не було видно переходу між кольорами.
Можна переглянути, як було і як стало. Сподіваюся, це було вам корисно і дякую за увагу!